Організатори змагань зізнаються, що і не чекали на таку масовість під час проведення міського турніру із дартсу. У залі Коломийського ліцею зібралося понад 90 хлопчаків та дівчат.
Такого виду спорту ми ще не культивували. От, змагаються учасники молодшої вікової групи, це 5-7 класи, приблизно 90 чоловік, тому що 18 шкіл беруть участь, тобто всі школи із Коломийської територіальної громади. Ну, призи будуть мати команди кубки, учасники будуть мати статуетки кращих гравців і медалі.
Серед учасників і учениця другого ліцею Антоніна Гудима.
Я тренувалася на протязі 2 днів. Цікаво, але трошки важко, бо боїшся, що не туди попадаєш або воно не вітнеться. Страшно.
А перемогу отримала команда із Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського. На другому місці Товмачицька філія ліцею номер 8. Замкнули трійку призерів школярі 9-го ліцею. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.